Всім привіт! Копаю картошечку. Ну, на цьому городі щось картошечка така слабенька. Слабенька картопля. Це мій огородик. У мене тут 11 рядків картоплі. Беремо втрьох її потихенечку. Так. Бур'янець, дуже нічого не видно, звісно. Колеса, які я зробив, опорні, працюють, мені подобається з ними. На плаваюче кинув і пішов. Так, це Сінтай 244 THL. Те, що було по допрацюванням, це перемикач повишені, понижені. Сам зробив оцей рычаг, вивів. Тепер класно. Бо як було на основному рычагу, включався повишені, понижені, основним рычагом включалися. Мені не подобалось. Дуже було попасти в перву і в задню передачу, це дуже було неприємно, коротше. Попотикаєш. От отак. А тепер все віддільно. Отлично. Щеплення працює, сезон уже отбомбив я на цьому щепленні, на автомобільному ніяк не зніму допрацювання цього тракторця. Ну, щеплення класно, не підводив. Оце як з начала сезону начав, воно там саме регулюється, все там чотенько, не буксує, ход невеличкий педалі. Коротше, крутяк. От от так. Ну, копать картошку це, звісно, таке діло тракторцю по барабану. Ну, зараз в ходу поїдемо. О! Ех. Драконяра.
Як Джон Дір працює, набило ось трішки бур'яна, зараз я його почищу і далі докопаю. Бо я не згрібав, покосили. У мене цей огород дуже далеко знаходиться від мого дому. То сюди не наїздишся, коротше. Ні на машині, ні на тракторі. Тобто приходиться оце так. Та ну нічого, забилось ось тільки. Зараз почистю і далі піду. Отакий звірюка в мене. Розширена колія. Проставки саморобні стоять. Повністю саморобні. На передніх колесах. Лебідонька стоїть, цепки на всякий випадок. Ну, коротше, все як должно бути в трактора. Отака картопелька. Ну, скажу так. Та ну ще й непогана, ну нічого. На тому, де дома огород, там, звісно, була хороша картопелька. Покраще. Її було менше, але вона була більша. Все, друзі, слава Україні! Героям слава!